Фармадол таблетки від головного болю.
Продовжуємо сніданок з один плюс один, друзі. І зараз ще одна частина важлива, яка стала фактично традицією з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В нашому ефірі є щоденники війни. Герої, герої, які втратили домівки, а найголовніше рідних, близьких, але раптом що вони знайшли якимось чином або наснагу, або якісь гачки рухатися далі, йти далі. І ці історії, вони дійсно унікальні. А історія кожного українця – це історія цілої України. І от наступне, у нас зараз буде ще й спеціальний гість.
Так, от зараз побачите фото і впевнена, що ви згадаєте цю історію. На ньому Сергій Перебийніс з Ірпеня, він тримає портрети своєї дружини і своїх дітей. Він їх втратив рік тому. Сергій залишився сам, але він знайшов в собі сили жити далі, найголовніше – допомагати іншим, попри все. І, звичайно, що це неабияк надихає а, всіх тих, кому потрібна надія, кому потрібна підтримка. І це свідчить про те, що ми обов'язково переможемо і ми незламні.
Отже, Сергій Перебийніс з Ірпеня тут і зараз в нашому ефірі, в нашій студії. Попри все, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Спасибі, що знайшли сили приїхати до нас. Спасибі, що е, ваша історія, вона дійсно є важливою для багатьох, хоча, не дай Боже, пережити те, що ви пережили. По-перше, як ви пережили цю ніч?
Я нічого не чув. Тобто, да, я прокинувся.
Серйозно? Тобто міцний сон був?
Мабуть, так, да. Ну, в Ірпіні було все тихо, прокинувся, але бачу, нема світла, вже подивився в телефон, що повітряна тривога триває дуже довго. Ну і вже виїхали, місто повністю без електрики, так, також, як і в Києві.
Ну, а зараз давайте нагадаємо історію Сергія в нашому ефірі і продовжимо.
Я порівнюю себе з собакою, той собакою, яка жила багато років з людьми, але люди кудись поїхали, кудись зникли, і ось залишився пустий дом.
Домом Сергія і його новим рідним містом став Ірпінь, містечко недалеко від Києва.
Я був щасливий все своє життя. Я прожив з дружиною більше двадцяти років. Аліса, Аліска, ім'я само по собі таке казкове. Алісі було дев'ять років. Микита навчався на другому курсі в універі Шевченка в Києві.
До переїзду у дві тисячі чотирнадцятому родина мешкала в Донецьку.
Така доля, що руська весна прийшла на Донбас і прийшлось все там залишити.
Та у дві тисячі двадцять другому ця війна наздогнала їх знов.
Буквально з перших днів повномасштабного вторгнення Ірпінь опинився на лінії вогню.
Коли ми з дружиною зранку зрозуміли, що палає вся Україна, багато людей зразу поїхали, але маючи досвід життя в Донецьку, ми були більш спокійними. І, мабуть, це і підводить, що деякий страх вже людина забуває.
Напередодні двадцять четвертого лютого Сергій був вимушений терміново поїхати до Донецька, адже його мама важко захворіла на ковід і потрапила до лікарні. Тому чоловік тримав зв'язок з Ірпенем і родиною лише телефоном.
Чому вони досиділи до шостого, чому не раніше? Тому що в сусідній квартирі мешкають батьки Тетяни, літні люди, і її матір хворіє, вона інвалід першої групи. Остання розмова була п'ятого, п'ятого десь, мабуть, об одинадцятій годині, вже ввечері пізно. Відповіла вона мені те, що не переживай, ми виїдемо, все буде добре.
Але вже наступного ранку дружина та діти не вийшли на зв'язок. І Сергій побачив у Твіттері фото, яке облетіло весь світ. На ньому була його родина.
Вони пішки пішли до цього Романівського мосту. В цей час, коли вони почали рух, розпочався мінометний обстріл. Друга міна вже взорвалась близько від мосту, там, де люди прятались, і це, мабуть, ефект паніки. І вони побігли, побігли до цього автобусу. Ну, до нього, мабуть, не вистачило метрів двісті-триста. Я зрозумів, що всі загинули, і я залишився один. Піти в Зе Ес У, аби помститися, такої мети я не ставив. Але піти туди, щоб воювати, мабуть, ми скоро кожен з нас до цього дійдемо. Не треба жити в минулому часі. Треба жити тут і зараз. Ну, я нічого не планую на майбутнє, але застрягати там теж не планую.
Пане Сергію, ще раз ми дякуємо вам за те, що а, цю історію ви пішли на нашу пропозицію. Безумовно, спитаючи, спитали вас, чи можна, щоб ви розказали рік по тому, після тої трагедії, яку пережили ви. А це ж знов пережити, безумовно. Це знайти сили, знайти, бути на цій локації, на тому місці, згадувати, згадувати, переживати, і флешбеки ці і так далі. А як, що ви відчуваєте рік по тому? Який ви, яке життя ваше?
Вже зараз, так.
Я вагаюсь жити далі. Ну, дивіться, я довго шукав вихід з цієї ситуації. І як я вже там писав і друзям розказував, я знайшов невеличку книжку, її написав психолог, і я її прочитав банально за п'ять годин. І я знайшов той ключик, якого мені не вистачало, щоб жити далі, банально.
А можна його сформулювати?
Що це за ключик?
Ну, якщо фінал, то людина, яка когось або щось втратила, це неважливо, що це буде. Це може бути втрата бізнесу, рідних, там, тварин, неважливо що. Людина деякий час це переживає. А потім, якщо це моя історія, то, як написано було в книжці, ти повинен зібрати всі спогади, все те, що було в тому житті з твоєю родиною оці роки, в такий архів. І це все спрятати тут, в голові. І повертатися до цих подій тільки за добрими спогадами. Тобто всю боль, от то, що зараз ви показали, там, це не треба доставати, а тільки повертатися до тих кращих моментів, які були з твоєю родиною. Но ти повинен зрозуміти, що це вже минуле. І як тільки ти розріжеш час, минуле і майбутнє, і теперішнє, і ти починаєш далі жити от уже в цьому вимірі, скажімо так, і, і йдеш далі, щось робиш.
Угу.
Це зараз унікальна історія для багатьох наших глядачів, тому що, на жаль, такі історії пережили багато українців, і хтось знаходить сили, знаходить той ключик, про який ви говорите, щоб іти далі на, на життя, попри все, а хтось ні.
Правда, що... Ну, так.
Тому зараз саме ваша історія це стане дійсно підтримкою, мотивацією другим людям, можливо, теж підкаже їм їхній власний шлях. От як е, змінилося життя за цей рік? Як змінилися ваші звички? От ви навіть писали про те, що е, одна важко готувати для себе одного їжу.
Ну, так, є таке, да.
Розкажіть більше.
Практично, практично не готую. Ну, як не готую там. Важко, важко готувати, коли ти один. Тобто ти раніше це робив для всієї родини великими порціями. Да? А зараз там невеличкий об'єм, бо я практично вдома не буваю. Це або, ну, там їжджу на роботу, або от вихідні це або тренування, або там ще я знайшов у Фейсбуці людей, волонтерів, які шукають тих, хто може комусь допомагати. Тобто не банально там гроші перекинути і далі.
Угу.
сидіти вдома, дивитися серіал, а там кудись поїхати, щось відвести, щось зібрати. От. І така задача, така робота допомагає не бути от, в одному місці, там, щоб ти не сидів, не горював, там,
Угу.
Угу.
от, ти десь рухаєшся, кожний раз з людьми працюєш. І дивіться, я вже бачив багато історій, багато сімей, багато родин, людей, яким набагато важче, ніж мені. І коли я їм допомагаю, мені кажеться, що ну, не то, що там це добре, я не буду там хвалитися, да, але да, ну, дуже важко дивитися на дитину трирічну, яка радіє пакету молока.
Це добре, допомога – це добре.
І це все от тут, в Макарові, біля Києва. Розумієте, що накоїла війна?
А, а з вашої ласки, ми зараз продовжимо. А чому зараз звернемо увагу на наслідки ракетної атаки росіян? От і ваша історія також, тому що ви втратили рік тому своїх рідних і близьких. А от зараз, от цієї ночі, фактично цієї миті, люди втратили теж своїх рідних і близьких через ракетні атаки. І є вже повідомлення, нагадаємо, у Львівській області в Золочеві загинуло чотири людини, чотири людини, повідомлення місцевої адміністрації.
І покажи тоді відео про Золочів одразу.
Про Золочів ти маєш на увазі ось, ось, ось наслідки, будь ласка, покажіть.
Так, ось, ось воно. Ось наслідки, покажіть, будь ласка.
Наслідки ракетної атаки, це те, що вже в пабліках можна показувати. Наслідки ракетної атаки росіян, Золочів, Львівщина.
Правильно?
Ось на цьому місці працюють відповідні служби, чотири людини загинуло. Це, відповідно, такий вигляд з квадрокоптера. Далі перейдіть на мене, зараз ще наступні покажу відео, а це вже наслідки атаки ворога в Святошинському районі міста Києва. Горять автівки в дворі одного з житлових будинків, і як вже ми там, якими зв'язувалися з відповідними е, людьми і службами, то це, власне, приліт біля об'єкта інфраструктури. Ну, а поряд був двір, і, як бачимо, паркінг, стоянка на мене, прийдіть, будь ласка. І ось бачимо наслідки. І ще, от, будь ласка, гасіння і прибирання уламків ракети, Святошинський район міста Києва. Ми бачимо, ну, це ті відео, які вже можна показувати, бо пройшов певний час. Ми стежимо далі за подіями в Україні і, на, і рахуємо наслідки, враховуємо наслідки ракетних прильотів з боку Росії. Ми продовжуємо з Сергієм розмовляти.
Так, пане Сергію, от, власне, от крім волонтерства, от крім того, що ви на військову службу, та, так, на курси записалися, так, ще й е, курси тактичної медицини закінчили, тобто вже могли б, ну, це мають всі зараз знати і вміти.
Так.
І, е, і активно допомагаєте іншим, і це вас відволікає, це допомагає рухатися якось далі. І е, ви сказали про те, що е, ви б завели собі цуценя, а собаку, можливо, навіть двох. Вам вдалося втілити в життя от цю ідею?
Ні, поки що ні. Ну, тому що я практично, я ж вам кажу, Не буваю вдома, можу там дві доби не ночувати, тому поки що ні. Тобто собака, цуценя, там дві, це добре, але ну, треба бути поруч з ними, щоб хтось теж був там. Так що поки що це ідея, я її не законсервував, але чуть трішки пізніше.
Ми всіх запитуємо а, після нашої перемоги.
О, хотів сказати теж.
Всі, звичайно, зрозуміло, що а, одне спільне бажання, мрія для всіх, щоб нарешті ми перемогли і закінчилась війна. Але, можливо, щось для себе дуже просте, щось, можливо, побутове.
Взагалі, в вашому випадку мрія є місце мріям?
Ваше...
В принципі, мабуть, так. Тобто, ну, я не живу в вакуумі, я звичайна людина, я вагаюся всім, це не то, що доказати, а показати, що ми, ми хоч і, от, ну, рахуйте, інваліди, да, тобто руки, ноги є, але
Угу. Угу. Угу.
в душі ми інваліди, але ми такі ж самі, як і ви, і ми можемо спілкуватися, і все добре. От, тому я живу, є мрія, там, рухаюсь вперед.
Так, яка мрія? Можете про неї сказати чи ні? Щось особисте.
Фух, фух.
Іноді проговори не матеріалізовуються, ми все одно <laughs> йдемо в тій формулі.
Даже не знаю, ну, от там, да, зараз те, що я роблю, от і, ем,
Ну, а потім, напевно, собаки, так я, як і говорила, коли буде можли...
да, мабуть, да, хай буде, да, мрія, це собаки.
можливість. <laughs>
Собаки – це добре, да, вони класні, їх багато різних. Хай будуть собаки.
Хай буде.
А Сергій Перебийніс з міста Ірпінь рік тому втратив свою родину, рідних і близьких, але шукає в житті, якимось чином відшуковує ці моменти, цеглинки, на яких можна будувати фундамент для подальшого життя. Спасибі вам за ваш приклад,
Ми вам дуже дякуємо за вашу історію.
Дякую.
Так.
тому що вона, вона дає, безумовно, певною мірою і сил, і розуміння, як формулювати для себе життя надалі. Ваш приклад. Спасибі вам велике. Я думаю, що будемо ще зустрічатися.
Дякуємо.
А, шановні глядачі, ми рухаємося далі і будемо ще оновлювати новини. Чекайте.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.